Галина Петрівна разом з коліжанками працюють на цьому клапті землі, через який люди йдуть на кінцеву зупинку Єськова. Вони долучилися до місячника благоустрою, котрий у квітні цього року оголосила міська рада. Галина Петрівна і її подруги приїхали сюди з іншого мікрорайону за власним бажанням. І все, щоб навести лад.
Ми любимо своє місто, ми українці. Завжди в нас було чисто, гарно. І з любов'ю все ми це робимо. Тому сьогодні ми тут, щоб прибрати. Хотілося б, щоб містяни з повагою ставилися до працівників комунальних служб і чисто там, не там, де метуть, а там, де не смітять.
Співорганізаторка толоки, представниця волонтерського штабу «Українська команда», каже, вирішили долучитися до весняного прибирання міста й допомогти прибрати ті ділянки, які ні за ким не закріплені.
Зателефонували до Мунварти, до нашої, нам вказали саме на цю територію кінцевої зупинки Єськова. Зібралися, вирішили поприбирати, допомогти, прийняти участь у житті міста.
У муніципальній варті, яка теж долучилася до прибирання, пояснюють, з'ясували, чому цей шматок землі ніхто не прибирає. Частина цієї ділянки належить одному з міністерств, решта – землі запасу.
Як такої власника у неї немає, але, як ви бачите, захаращення території дуже велике. І щоб не залучати комунальні служби, щоб не витрачати кошти міського бюджету, ми вирішили власними силами провести такий захід і якби розчистити цю територію. Таких ділянок насправді по місту є багато, це проблема. Ну, як ви бачите, ці ж ділянки створюються, вони, це не природні явища, це, скажімо так, це, це наші люди і культура наших людей. Дійсно, ми проводили такі заходи неодноразово, залучали як і управління з надзвичайних ситуацій, інші комунальні підприємства. Намагаємось проводити їх періодично, по, ну, по мірі вже сил та засобів.
Більшість сміття тут не листя чи сухостій. Територію фактично перетворили на смітник. Волонтери наповнюють пакет за пакетом. Гора на вивіз зростає. Нагадаємо, велике весняне прибирання комунальні служби міста розпочали ще в березні. Район за районом і вулицю за вулицею вони розчищають від піску під бордюрами, листя та сміття. До закінчення місячника благоустрою мають прибрати все місто разом з віддаленими мікрорайонами. До прибирання територій, які не входять до сфери обслуговування міськими службами, долучаються волонтери і небайдужі чернігівці.